Усім привіт і слава Україні! Дивіться, у нас уже вечеріє. Теплий такий літній вечір чудовий. Спокійно, вітер не дихне. 30 і більше було сьогодні на сонці. Припекло конкретно, слідуюча неділя також буде 30 і більше. А ми з Машею ось тут, дивіться, сидимо в інтернеті. У неї на роботі там працює лікар, яка говорила, що вона, як сказати, входить не в службу, а як називається, організацію, яка допомагає українським воїнам в Україні. Ця організація при Українській церкві, в якій ми не раз були на українських фестивалях. І я вам показувала не раз. Ця церква знаходиться у Віпані, містечко, у Нью-Джерсі. І у них є й отакий теж wish-list. Їм можна давати і гроші на рахунок, вони тут виставляють. Кому буде інтересно, я потім зроблю ссылку під відео. І дають отакий ось список речей, які в даний момент потребує армія, наші захисники. Ми з Машею подумали, що пора знову щось трошечки підкинути з нашої общої корзини. І що тут у них є, дивимося. Тут є така сумка, напевне, для лікаря медичної допомоги при травмах. Вона коштує 330 доларів. Безкоштовна доставка тут на все. Є взуття 60 доларів пара. Сумка далі, аптечки. Чи це просто сумка для аптечки, щоб її пакувати самим. Тут якісь кровозупиняючі, мабуть, якісь пакети, перчатки. Ну, ми перчатки вже посилали. Будемо відштовхуватися від того, що ми ще не посилали. Є навушники. От не раз у телевізорі бачу, як наші воїни стріляють чи одягають оці навушники, котрі працюють з гарматами. 60 доларів ці навушники коштують. Ну, я бачу, у них тут є юзані. Написано, що є 25 used і є нові. То юзані від 43 долара починається, я так зрозуміла. А нові 60. Кровозупиняючі, це якийсь blanket, одіяла emergency. Це такі, напевно, оці, що в них є, такі целофанові, да? Блестящі. Чи як вони називаються? Trauma pack 36 доларів, рюкзак 39.
Це ж Medical Supplies Bag, First Aid, аптечка. Отакий є Solar Charger. Це батареї, в яких можна заправляти, що пише, айфони, таблетки, самсунги і outdoor camping якісь. Коштує 34 долара. Є якийсь нічний Vision, Night Vision Goggles, Monocular. Це такий, не як не бінокль, а що має одне лиш трубу одну, 130, 139,99. Також ми з Машою дивилися на це взяти пару штук цей раз. Trauma Pack, теж якісь при травмах там дається допомога. Аптечка 85,95. І це тут, я так зрозуміла, це теж для лікаря така сумка. Наколінники, але наколінники ми вже висилали 32,60. Потім Assorted Flavors. Що це таке? Military Surplus. Це що, Маша? Їда якась. Assorted Flavor написано. Якісь, напевно, щось з їди. Напевно, якийсь сухпайок. А потім є отакі спальні мішки у них по 40 доларів. Рації якісь різноманітні отакі. Ми рації вже також посилали. І також є якісь Digital Night Vision, нічного бачення, такі binocular. От ми з Машою теж дивилися на це, він коштує 170 доларів. І отакі біноклі є. Вони звичайні, це не нічного бачення. Ну і такі речі можна вибрати. І вас дуже прошу, приєднуйтеся до нас, до цієї спілки, щоб допомогти українським солдатам на фронті, щоб вони могли бити рашистську нечисть на нашій землі, яка посягнула на наше саме святе. Ми, звичайно, не робимо цього кожний день, і я не то, що я хочу похвалитися, що ми це хочемо зробити, просто я хочу ну, донести людям, показати, що у кого є така можливість, де це можна зробити. Може, хтось не знає, може, хтось не знає, де шукати і до кого звертатися, може, хтось не може вийти і кудись піти. Це все можна зробити просто отак з дому. Тут у них можна і як і грошима, так і от такою допомогою. Ви це закажете, і це їм прийде зразу туди до них на місце, не до вас. А туди прямим шляхом доставка буде на цю організацію, на цю церкву.
Так що не встидайтеся, допомагайте, будьте рішучіші, не жалійте, можливо, невеликих коштів, але, як кажуть, з миру по нитки, бідному рубашка. Будемо допомагати, хто як може. Хоч щось, хоч чимось. Тому що ситуація складна. В Україні не всі можуть допомогти. Там люди допомагають більше молитвою, напевно, більше якимось волонтерськими такими справами. Ну, а нам тут сам Бог велів допомагати речами і грошима, котрі, ну, досить дорого вартують. Не кожен в Україні зможе послати отаку допомогу. Дивимося на ссылку під відео, кому інтересно. Ну, ось дивіться, що ми надумали взяти. Дивіться, це сьогоднішнє число. На суму взяли ми 1096. На оцю організацію ми будемо відсилати. І оце що ми взяли? По їхньому списку ми взяли 5 спальних мішків для хлопців, тому що йде зараз осінь, буде холодно, хлопців треба гріти. І взяли 5 отаких камер нічного бачення. Могли взяти більше, хотіли взяти більше, але вони пишуть, що вони дають тільки лімітовано, тільки 5 штук на руки. Отак, як колись яйці давали 5 <laughs> штук на руки, так тепер дають оці камери нічного бачення. Ну, від нас, як кажуть, трошки, від Бога багато. Це для того, щоб наші воїни почували себе озброєними, щоб вони могли бити оцю сволоту і вдень, і вночі. Прошу, підтримайте нас, підтримайте організації і наших хлопців. Добавляйте всі, хто може, хоч по одному. Хоч аптечку, хоч оце нічне це бачення, хоч оці спальники, їм також це згодиться. Ідуть холодні місяці. Все, з вами прощаюсь. Слава Україні! Я сподіваюся, що ми переможемо цього супостата. Але нам потрібно бути всім разом. Єднаймося, бо ми цього варті. Слава Україні! Ой, у лузі червона калина похилилася.